Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді триває ремонт вуличного освітлення. Бригади електриків комунального підприємства «Спецкомунтранс» працюють на ділянках, де світильники вже відслужили своє та потребують заміни.
Робимо заміну там, де старі світильники, то ми їх міняємо на більш сучасні, такі як зараз вони, і вони світять набагато краще, і від них виходить ефект більший. Ну, за неділю ми в середньому виконуємо заміну електроламп в середньому десь до ста штук.
Крім виконання планових завдань, спецкомунтрансівці також здійснюють систематичний моніторинг справності ліхтарів. Крім того, працюють із заявками, що надходять від миргородців.
Проїжджаємо, включаємо свої точки, проїжджаємо, дивимося. Буває в вечірній період, бригада проїжджає, ми включаємо і дивимося, де у нас такі важливі місця. Щоб... А ще жителі місцеві телефонують нам на дежурну частину, яка собирає інформацію, і потім ми проїжджаємо. Є люди, які спеціально займаються збором цієї інформації, не тільки по заміні ламп, а й по всіх других.
Заміну світильників проводять не тільки на центральних вулицях, а й на околицях міста.
На даний момент ми міняємо біля сільгостехніки, участок там великий проходимо. Перед цим велику заміну робили по вулиці Сорочинській. На тій неділі виконували роботу на путепроводу, замінили там теж порядка десяти ламп. Плануємо сьогодні ще поїхати на Личанку. Є участок у нас такий, що треба замінити.
Чимало роботи чекає на бригаду електриків спецкомунтрансу і по забезпеченню енергоефективного вуличного освітлення у сільських населених пунктах громади.
З понеділка це у нас буде перше село, яке написало нам заявку для того, щоб включити село Білики. Так що ми будемо займатися, зробимо перше включення села Білики.
Відновлення освітлення на вулицях – це не лише питання комфорту, а й безпеки. Особливо в осінньо-зимовий період, коли дні стають коротшими і видимість на дорогах значно погіршується. Адже освітлені вулиці роблять пересування у вечірній час безпечнішим для всіх учасників дорожнього руху.
У Миргороді на вулиці Мельченка, що пролягає у мікрорайоні Почапці, працює спеціалізована дорожня техніка. Тут підрядна організація «Миргородський агрошляхбуд» здійснює вирівнювання дорожнього полотна за допомогою грейдера та проводить щебеневу підсипку. У відділі будівництва управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради пояснюють, що це завершальний етап робіт, які були заплановані на поточний рік у громаді.
Останні кошти, які ми повинні використати, це у нас спрямовані на виправ... на три дороги. Це буде вулиця Мельченка, вулиця Микиші і вулиця Василя Стуса до вулиці Нової. На кожну вулицю десь орієнтовно буде по двісті тисяч використано. Там будуть роботи виконані з виправленням профілю дорожнього покриття, застосуванням котків дорожніх і часткової засипки, щебеневої підсипки. Уже всі кошти після цього, які в нас були передбачені на поточний рік, в тому числі з асфальтобетону, і ці три дороги, і завершальний етап у нас шістнадцять з половиною мільйонів, які на цей рік заплановані були з міського бюджету, у нас закінчуються. Всі роботи виконані по внутрішньобудинкових проїздах, які у нас були також передбачені. Всі кошти спрямовані вже на оплату в казначейську службу, так що я думаю, в цьому році вже ми те, що планувалося, ми по максимуму виконали.
Впродовж року у Миргородській громаді працювали дві дорожні організації. Вони виконували роботи з поточного ремонту доріг та міжбудинкових проїздів.
У поточному році у нас по дорогах працювало дві підрядних організації – ПРАТ Миргородський агрошляхбуд і Зіньківський агрошляхбуд. І обидві організації зарекомендували себе з позитивного боку. Сподіваємося на подальшу співпрацю в майбутньому.
У зв'язку з війною капітальних ремонтів у громаді не проводили, адже такі проекти наразі не фінансуються.
У нас дуже багато проєктів є, які вже лежать у минулі роки, проєкти виготовлені, але вони не реалізовані вже на протязі, поки триває війна, трьох років, ні один проєкт із тих, що в нас не реалізований. Будемо тоді дивитися, які нам першу чергу виконувати з тих доріг, і, але там треба все одно перераховувати проєктно-кошторисну документацію, тому що за ці три роки дуже змінилося законодавство, ціни помінялися значно, ну, сподіваємося на краще.
Остаточно усі роботи з поточних ремонтів доріг планують завершити уже у листопаді, доки цьому сприяє погода.
Цьогоріч у Миргородській громаді впроваджують новий підхід до затвердження бюджету, запланувавши провести бюджетні слухання. У такий спосіб кожен житель зможе внести свої пропозиції щодо розподілу коштів місцевої скарбниці. Ініціатива фінансового управління була підтримана депутатами Миргородської міської ради, які унормували цю процедуру та ухвалили відповідне положення.
Хотілося б в першу чергу, щоб не тільки в стінах влади, а і безпосередньо Мешканці, як фізичні, так і юридичні особи, долучилися до головного фінансового документу нашої громади. Прийнято рішення депутатами нашої місцевої ради стосовно проведення бюджетних слухань. Це процедурно, відповідно, унормовано і прийнято положення відповідне.
Бюджетні слухання розпочнуться після того, як проєкт бюджету буде офіційно оприлюднено. Фінансовий документ на наступний рік вже найближчим часом можна буде знайти на сайті Миргородської міської ради в розділі «Оголошення» або у соціальних мережах ради – Телеграмі, Вайбері, Ватсапі чи Фейсбуці, перейшовши за посиланням. Усі охочі зможуть ознайомитися з проєктом і за необхідності додати свої пропозиції шляхом електронного звернення до фінансового управління.
Наприкінці цього тижня робочого буде розміщено рішення про бюджет громади на наступний рік на офіційному сайті міської ради з усіма необхідними матеріалами, які до нього дотичні. Впродовж практично двох тижнів або десяти робочих днів кожен мешканець нашої громади, це як фізична, знову ж таки наголошую, так і юридична особа, може зробити свою пропозицію шляхом надання заявки на електронну адресу фінансового управління. В цьому році прийнято таке рішення через електронне спілкування.
Планується, що бюджетні слухання стануть своєрідним відкритим майданчиком, де кожен голос буде почутий, а пропозиції не залишаться без уваги.
Кожна заява не залишиться без розгляду, і про всі результати розгляду буде повідомлено по кожній заяві. Дотичні до цього служби нашої міської ради, виконавчі служби, чи то освіта, чи то Ж К Х, чи то культура, соцзахист, опрацьовують впродовж тижневого терміну. І, відповідно, як наслідок цього всього буде враховано або не враховано ті чи інші пропозиції.
У фінансовому управлінні вважають, що такі слухання допоможуть врахувати думки громадян щодо витрат та виявити ті питання, які потребують пріоритетного виділення коштів.
Кожен мешканець може прийняти участь в розгляді нашого головного такого фінансового документа нашої громади і, відповідно, надати свої пропозиції, тому що все врахувати неможливо.
Після опрацювання проєкт бюджету з урахуванням пропозицій жителів громади буде винесено на розгляд виконавчого комітету та депутатської профільної бюджетної комісії. Завершальним етапом стане голосування на сесії міської ради.
Миргородський міський будинок культури проводить незвичайний конкурс «Королева срібного віку». Захід, який об'єднує жінок з декількох куточків Полтавської області, дарує їм можливість показати свої таланти та розкрити себе перед великою аудиторією. Організаторка конкурсу Ірина Іщенко розповідає, що ідея цього проєкту виникла ще навесні.
Навесні відбувся конкурс «Супермама». Це був, звісно, конкурс з аншлагом, теж дуже цікава конкурсна програма. Тому ми восени, я і планувала зробити конкурс для наших чарівних паняночок, адже вони також надихають своїми, головне своїми, знаєте, традиціями. В них дуже багато є про що розповісти, розказати нам, саме молодому поколінню.
Конкурс не має вікових обмежень. Головне – це бажання і натхнення учасниць. Серед них є представниці з Миргорода, Ромодана та Полтави. До участі долучили шість конкурсанток, а також чотири творчі колективи. Більше дізнатися про кожного можна на фейсбук-сторінці Миргородського ем бе ка. Також щопонеділка будуть публікувати нові конкурсні завдання. Сама участь відбувається в онлайн-форматі.
Так як на сьогоднішній день заборона масових заходів, звісно, цей конкурс стартував, але в онлайн форматі.
Конкурс складається з трьох головних етапів, де жінки демонструють свої таланти, а саме відеовізитівка, демонстрація фірмової страви та знайомство з хобі учасниць. Кожен виступ унікальний, адже це частинка життєвого шляху і досвіду кожної з конкурсанток. Сьогодні свої кулінарні та співочі таланти демонстрував колектив народного фольклорного етнографічного ансамблю «Вечорниці». Ансамбль почастував гостей смачним кулішем та порадував душу професійним виконанням народних та козацьких пісень.
Це не просто ансамбль, це жіночки закохані в українську народну пісню, культуру, звичаї, обряди нашого народу. Вони чарівні жіночки, вміють все робити. І вишивати, головне готувати смачні страви. Ось я пам'ятаю, в двохтисячному році я брала участь у подібному конкурсі «Бабуся-чарівниця». Так тоді ж я була принцесою, а зараз королевою. Я тоді на сцені ловила рибу, а зараз з цими чарівними жіночками просто неба готуємо козацький куліш. Це смачно і дуже корисно.
Кожна громада активно та радо підтримує своїх учасниць в цих змаганнях на сторінці будинку культури.
Дуже приємно спостерігати, що цей конкурс вже вибухнув саме в соціальних мережах. Ми бачимо, скільки вже переглядів набрало, ну, набирає кожне відео, там більше тисячі переглядів. Це дуже так, ну, дуже гарно, дуже позитивно. Ми бачимо, що активно вболівають за всіх учасниць, пишуть неймовірні гарні такі побажання.
Перед фінальним етапом на фейсбук-сторінці Миргородського ем бе ка повідомлять, коли будуть результати конкурсу. Загалом організатори планують завершити до Дня Святого Миколая, шостого грудня. Обиратимуть переможців за кількістю вподобайок на дописах на офіційному акаунті ем бе ка. На них чекають не лише овації та захоплення, а й приємні призи від партнерів конкурсу.
Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка лобі ікс крапка армі. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках.
тисяча сімсот сімдесят п'ятого року у ході війни за незалежність американські війська під командуванням Джорджа Вашингтона захопили Монреаль. тисяча вісімсот п'ятдесят першого року почала діяти телеграфна служба між Лондоном і Парижем. тисяча дев'ятсот сьомого року у Нормандії піднявся в повітря гелікоптер. Француз Поль Корню першим у світі піднявся в повітря на гелікоптері власної конструкції із двома ведучими гвинтами. Він досягнув висоти два метри. тисяча дев'ятсот сімнадцятого постановою Центральної Ради Симон Петлюра призначений генеральним секретарем із військових справ. Петлюра віддав наказ українським військам зайняти всі найважливіші урядові об'єкти Києва. Перший український полк охорони революції, сформований із делегатів третього всеукраїнського військового з'їзду у Києві, розбив частини штабу Київської військової округи, які підтримували повалений тимчасовий уряд, та остаточно придушив заколот більшовиків у місті. Цього дня свій день ангела відзначають Артемій, Всеволод, Герман, Анатолій, Сергій, Олександр, Роман, Ірина та Надія.